Поговоримо зараз про день, який маємо сьогодні. Це вшанування кіборгів, людей, які ціною власного життя захищали Донецьк. 16 січня – це така собі неофіційна дата вшанування, яку запровадили, власне, і самі учасники оборони ДАПу. Офіційною датою є 20 січня, але мені здається, що подвиг, який зробили наші кіборги, варто згадати, тому що вони дуже і дуже довго тримали оборону. Це 240 і понад 240 днів. З нагоди Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту, про епопею оборони, про ці героїчні події Трускавецька центральна бібліотека підготувала виставку «Подвиг. Фортеця кіборгів». Автори книжок, представлених на виставці, висловили глибину трагедії, підлості, героїзму, ненависті і пристрасті. Це години пам'яті, просякнуті сумом та болем. Однією з таких книг є «Аеропорт» Сергія Лойка. Це роман американського військового кореспондента. В основу книги покладено героїчні події оборони Донецького аеропорту. Він поділився особистим спостереженням з пекла і роздумами про вплив цих кривавих подій на Україну. І я пропоную переглянути одне відео до цієї теми про те, як люди вистояли, а бетон ні. Аеропорт мав особливе значення для забезпечення логістики Збройних сил України. Тож, направду, це місце наші військові тримали ціною власного життя. Щоб було зрозуміло, це 14-й рік, травень. А це не тоді, коли наша армія була такою професійною, як маємо зараз, з іноземним устаткуванням, так і з західною технікою. Ні.
Це все робилося на ініціативі, на такому якомусь надлюдському бажанні берегти своє. Вони направду стояли там до останнього. Ну і впродовж оцих 4 днів, коли пригадуємо бої за Донецький аеропорт, мабуть, не гріх буде переглянути фільм Ахтема Сеїтаблаєва «Кіборги». Фільм, який розповідає історії ось тих людей, які стояли за ДАП до кінця. Слава українським героям! Шановні користувачі, з нагоди Всеукраїнського дня пам'яті захисників Донецького аеропорту запрошуємо відвідати сторінки бібліотек у соціальних мережах. Чекаємо на вас у бібліотеках.